Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Тилівка Шумської громади сталося горіння сажі в димарі приватного житлового будинку. Внаслідок пожежі пошкоджено комин на площі 4 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки наразі з'ясовують фахівці.
Понад 300 військовозобов'язаних чоловіків вивезли за кордон з території України приватні підприємці, організатори незаконних заробітків, жителі Тернопільської та Волинської областей, які мали ліцензії Укртрансбезпеки на здійснення вантажних та пасажирських перевезень у Польщу, Чехію та Німеччину. На території Тернопільщини злочинне угрупування почало зловживати своїми можливостями ще на початку травня.
Троє із фігурантів, маючи ліцензії на міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, які отримали в Укртрансбезпеці, вони вносили чоловіків в систему «Шлях», ніби як своїх водіїв.
Ціна даної послуги залежала від терміну перебування за кордоном. Виїхати на місяць коштувало $300 США, а за необмежений термін потрібно було заплатити від 2,5 до 3 тисяч доларів. За 6 місяців підприємці внесли в електронну систему «Шлях» понад 300 чоловіків. Впродовж кількох місяців оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими, працівниками карного розшуку, управлінням боротьби з наркозлочинністю, ротою поліції особливого призначення та прикордонними підрозділами під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури документували незаконну діяльність заробітчан. Спецоперацію з викриття групи провели правоохоронці 22 листопада на двох пунктах пропуску. В Угринові зупинили 5 мікроавтобусів, а у Раві Руській – 2. Даним транспортом за кордон мали виїхати семеро чоловіків. У помешканні бізнесменів оперативники провели 21 обшук.
Під час обшуків було вилучено 10 транспортних засобів, грошові кошти в сумі 4 мільйони гривень, також мобільні телефони з сім-картками, також були вилучені планшети, ноутбуки, а також чорнові записники.
Звернулися поліцейські до суду з клопотанням про накладення арешту на усе вилучене майно.
Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого з частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання запобіжних заходів.
9 дорожньо-транспортних пригод сталося за минулу добу. У двох ДТП винуватці залишили місце пригоди. Поліцейські наголошують водіям бути обережнішими та уважнішими під час руху.
Не виходила на зв'язок. У Тернополі пенсіонерка пролежала у квартирі 2 дні, доки не прибули поліцейські. Про стареньку на лінію 102 повідомили небайдужі. За вказаною адресою прибули інспектори. В помешканні вони виявили власницю. Жінка лежала на підлозі та не могла підвестися. На щастя, тернополянці допомогли та на місце події викликали медиків швидкої допомоги.
Спонсор показу. Історія у пляшці.